Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінности, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи Боже мій, хоч і нічого доброго зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту в царстві Твоїм. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінности, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи Боже мій, хоч і нічого доброго зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту в царстві Твоїм. Амінь.
Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінности, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи Боже мій, хоч і нічого доброго зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту в царстві Твоїм. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінности, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи Боже мій, хоч і нічого доброго зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту в царстві Твоїм. Амінь.
Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінности, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту в царстві Твоїм. Амінь.